Марина мріяла про власний дім, затишний, світлий, створений з любов'ю. Вона вже уявляла, як розставить меблі, які квіти поставить на підвіконнях і як кожна деталь буде відображати їхнє з Андрієм щасливе подружнє життя. Але те, що мало стати початком нового етапу, перетворилося на справжній шок. Її квартира – подарунок від батьків, її особистий простір і майбутнє раптово стала чужою. Без її відома там поселилася сім'я чоловікової сестри, а свекруха вважала це цілком нормальним. Марина ще не знала, що її найбільший ворог не пихата свекруха, а власний чоловік, який дозволив родині перекреслити їхні плани. Зрада, маніпуляції та виправдання. Чи вистачить Марині сил, щоб повернути те, що їй належить? І головне, чи зможе вона жити з людиною, яка так легко її зрадила? Вибір простий – боротися або піти. Але що дорожче – квартира чи розбите серце? Ти навіть не уявляєш, як я хочу зробити з цією квартирою, захоплено розповідала подрузі Марина. Було б чудово оформити вітальню у світлих тонах, і кімната для майбутньої дитячої є, розглядаючи зроблені дівчиною ескізи, відповідала Софія. Марина кивнула, вже уявляючи, як гарно облаштує спальню та дитячу. Цю квартиру вона отримала від батьків у подарунок на весілля, а їм вона дісталася ще від бабусі по маминій лінії. Простора трикімнатна квартира з великою терасою. Справжня знахідка. Хоча її батьки не були надто заможними, Марина була в них єдиною донькою, тож отримувала все найкраще. Оксана Петрівна та Василь Григорович безмежно її любили і завжди підтримували у всьому. Коли Марина вирішила вийти заміж, вони кілька разів перепитували, чи вона впевнена у своєму виборі. Дівчина тільки посміхалася, вона знала Андрія вже кілька років. А от його матір, Валентину Володимирівну, познайомила перед самим весіллям. Жінка не бажала бачити майбутню невістку і не приховувала цього. Марина не надавала цьому значення. Жити їй доведеться з чоловіком, а не з його мамою. Проте її батьки не могли не помітити напруженої ситуації. Їм здавалося, що така поведінка майбутньої свекрухи не віщує нічого хорошого. Валентина Володимирівна, схоже, вважала, що жодна жінка не буде для нього гідною. Свекруха не проявляла до Марини ні теплоти, ні відвертої неприязні, просто вдавала, що її не існує. Вона ставилася до дівчини як до випадкової додаткової деталі у житті сина. Але Марина не переймалася, адже думала про майбутнє, де вона та Андрій житимуть у власній квартирі та облаштовуватимуть її на свій смак. Увечері дівчина з нетерпінням чекала, коли зможе показати чоловікові свої напрацювання. Зараз вони мешкали в однокімнатній квартирі.
котра залишилася Андрієві у спадок від дідуся. Житло було маленьким і з ремонтом, який, за наполяганням матері чоловіка, чіпати не можна. Чому? Марина не знала і не хотіла знати. Вона мріяла про переїзд у власне гніздечко. Андрій повернувся з роботи раніше і навіть встиг приготувати вечерю. Коли Марина зайшла на кухню, вона його обійняла, а потім ніжно прошепотіла. «Що готуєш?» «Та от, потушкував рибу та овочі. Каву хочеш?» «Звісно», – посміхнулася вона. Вони сіли за стіл, і Андрій розклав їжу. За вечерею говорили про роботу. Марина нарікала на начальника, який давав їй багато справ, але платив замало. Андрій підбадьорював дружину. Лишалося ще трішки, і в компанії мали змінитися керівники. Це могло означати і підвищення зарплати. Але сам він не скаржився. На роботі все йшло добре. Машини їздять, вантажі перевантажуються. І тут Марина згадала, що давно хотіла показати чоловікові свої ідеї щодо ремонту квартири. Коли Андрій зібрав тарілки і поставив на стіл каву та солодощі, вона метнулася в коридор. Взяла теку з малюнками, а потім повернулася. «Дивися», – простягнула йому ескізи. «Що це?» «Це наша майбутня квартира», – захоплено відповіла Марина. Житло, яке її батьки передали у спадок, довгий час стояло порожнім.
А згодом.
Вона прийняла туди квартирантів. Орендарі сумлінно сплачували за житло. Після весілля Марина та Андрій вирішили поїхати в подорож і витратили майже всі подаровані гроші. Але потім взялися економити, відклавши кошти на ремонт. Днями Марина перевірила накопичене і зрозуміла, що вони можуть розпочати роботу. Андрій уважно розглядав її ескізи. «Я все порахувала, ми можемо легко зробити основні роботи. Так, меблі, можливо, не одразу купимо, але кухню та ванну облаштуємо повністю». Чоловік мовчки переглядав малюнки, і Марина, не помічаючи його настрою, продовжувала радісно розповідати, які квіти поставить у вітальні, які каструлі купить на кухню і яку техніку варто придбати. Щось не так? Нарешті запитала вона, зрозумівши, що чоловік її не слухає. Андрій підняв голову, його обличчя затуманилося якимось незрозумілим виразом. «Все нормально», – коротко відповів він, але в його голосі не було ентузіазму. Марина відчула холод у серці. Андрій відсунув усі ескізи, а потім дістав телефон. Він швидко щось набирав, що ще більше насторожило Марину. Вона пильно дивилася на чоловіка, намагаючись зрозуміти, що він приховує. «Ну, гаразд», – уже спокійніше заговорила вона. «На вихідних заїдемо у квартиру і почнемо там прибирати. Квартиранти ж виїхали минулого тижня, а я так і не перевірила, чи все там гаразд. Там усе добре», – не відриваючись від телефону, відповів Андрій.
От і чудово, значить, почнемо з генерального прибирання. Винесемо старі шафи, ліжка, щось можна буде сфотографувати та продати. Там немає чого виносити. Різко перебив її чоловік. Марина відчула, як серце стиснулося від тривоги. Її охопило погане передчуття. Вона боялася навіть уявити, що квартиранти могли зробити з її квартирою. А що, якщо вони винесли меблі чи пошкодили дорогу техніку? Що сталося? В квартирі все гаразд? Обережно запитала вона. Андрій важко зітхнув, забрав телефон, а потім, опустивши очі, сказав: мама встигла все непотрібне винести і зробити там ремонт. Марина не одразу збагнула почуте. У її голові не вкладалося, навіщо свекруха вирішила втручатися у її власність. Як вона могла так швидко зробити ремонт без дозволу? Але навіщо? Вигукнула Марина, розгублено подивившись на чоловіка. Там тепер живе Валентина з дітьми та чоловіком, відповів Андрій. Марина застигла. Валентина, старша сестра Андрія, разом зі своїм чоловіком та дітьми раніше жила зі свекрухою. Жінка часто скаржилася, що їй важко ділити простір із сім'єю доньки, адже діти ростуть, а місця у їхній двокімнатній квартирі не додається. Марина зробила глибокий вдих, намагаючись не піддаватися паніці. Як давно? Нарешті запитала вона, стискаючи руки в кулаки. І чому ти мені нічого не сказав? Андрій мовчки встав за столу. Забрав чашки з-під кави і поставив їх у раковину. Він явно нервувався, бо знав, що формально не міг розпоряджатися квартирою без дружини. Марина була єдиною власницею. Майже рік, пробурмотів він, не дивлячись їй у очі. Марина застигла на місці. Як це майже рік? Здивовано запитала вона. А квартиранти? Я попросив їх з'їхати. Чому? Голос тремтів від обурення. Адже це приносило нам дохід. Вона не могла повірити, що чоловік міг провернути таке за її спиною. Він віддавав квартиру сестрі, позбавивши їх джерела прибутку. А вона про це нічого не знала. Як тепер попросити Валентину звільнити квартиру? Свекруха точно здійме скандал. Марина провела долоною по обличчю, намагаючись себе заспокоїти. Вона ледь стримувала сльози. Як вони тепер повернуть свою квартиру? І що тепер? Запитала вона. Я поговорю з мамою та сестрою. Думаю, вони підуть нам назустріч, невпевнено відповів Андрій. Марина вибухнула. Підуть нам назустріч? Це моя квартира. Вона переходить з рук в руки, а я навіть про це не знала. А тепер ще треба благати, щоб твоя сестричка її звільнила. Боже, це жах, це сон, так? Вона раптом згадала, як розповідала чоловікові про дизайн, а він щось писав в телефоні. Мабуть, він повідомляв мамі або сестрі, що вона зрозуміла, що квартира вільна. Марина різко підвелася. Збирайся. Куди? До твоєї мами. Вона ж усім керує, чи не так?
Андрій мовчав. От і чудово, значить, ми зараз їдемо до неї і повертаємо мою квартиру. Вона вирушила до спальні і щось бурмотіла собі під ніс, як підло вчинили з нею чоловік та його родина. Якби Валентина та свекруха просто звернулися до неї і пояснили всю ситуацію, вона, можливо, і сама дозволила їм пожити певний час. Але зараз, коли все це відбулося за її спиною, вона була дуже роздратована. Андрій залишився на кухні, поки дружина переодягалася. Коли вона вийшла в коридор, було зрозуміло, вона налаштована рішуче. Чоловік зітхнув і, зрозумівши, що сперечатися марно, пішов за нею. Вони швидко взулися і вийшли. Андрій встиг написати матері, що вони їдуть. Щойно подружжя вийшло на вулицю, як телефон Андрія почав розриватися від дзвінків. При зустрічі Марина ледь себе стримувала, слухаючи, як свекруха нахабно виправдовує свої дії. Андрій тим часом мовчки вийшов на кухню, залишивши її сам на сам із його матір'ю, ніби це була її особиста проблема. Від такого нахабства їй хотілося вибухнути, але вона глибоко вдихнула і вирішила діяти спокійно, наскільки це можливо. Тобто, повільно вимовила вона, ви вирішили, що маєте право віддати мою квартиру своїй доньці просто тому, що вам так хотілося? Свекруха тільки знизила плечима. Мій син також власник, він дав дозвіл. Він не власник, рішуче перебила її Марина. Квартира ще до весілля була оформлена тільки на мене, тож дозвіл на поселення Валентини мав давати не він, а я, і я його не давала. Свекруха примружила очі, її губи стиснулися. Отже, ви вимагаєте, щоб моя донька з малими дітьми опинилася на вулиці? Марина глибоко вдихнула, щоб не зірватися. Ваша донька могла б мене запитати, і ми могли б домовитися, але ви вирішили вчинити все за моєю спиною, навіть не вважаючи за потрібне повідомити мене. А тепер ще й ставити мене в незручне становище, ніби це я погана, бо хочу повернути свою квартиру? Свекруха зухвало відкинулася на спинку стільця. Ви ж квартиру не використовували, стояла собі порожня, а тепер комусь стала в нагоді. Марина стиснула кулаки. Чудово, давайте повернемося до питання, коли Валентина з'їде. Свекруха знову байдуже знизила плечима. А я звідки знаю? Може, через місяць, а може, через рік. У вас же ремонт ще не розпочався й так. Ремонт не розпочався, бо ваша донька сидить у моїй квартирі. Марина вже не могла приховати свого обурення. У цей момент повернувся Андрій. У руках у нього був піднос із чашками чаю. Його обличчя було напружене. Він явно розумів, що залишати дружину наодинці з мамою було не найкращим рішенням. Я поговорю з Валентиною, сказав він і поставив чашки на стіл. Вона почне шукати житло. Марина подивилася на нього з недовірою. Почне шукати? Чудово! А поки вона шукатиме, я маю миритися з тим, що моя квартира зайнята? Свекруха пирхнула. А ви впевнені, що маєте гроші на ремонт?
Ми б мали більше, якби ваш син не виселив квартирантів за вашим наказом, не витримала Марина. Валентина хоч щось платила за житло, ну хоча б комунальні. Свекруха мовчала, тільки подивившись на неї з викликом. А Марина перевела погляд на чоловіка. Вона щось платила? Її голос тремтів від гніву. Андрій відвів очі. Ні. У цей момент у Марини всередині все обірвалося. Отже, промовила вона повільно, ви не тільки дозволили їй поселитися в моїй квартирі, а ще й утримували їх за наш рахунок? У кімнаті запала тиша. Свекруха вперше виглядала хоч трішки невпевнено, а Андрій виглядав, ніби хотів провалитися крізь землю. Марина глибоко вдихнула. Добре, якщо ви вирішили грати за своїми правилами, я теж буду грати за своїми. Завтра я їду до юриста. Якщо ваша донечка не виїде добровільно, я подам заяву на виселення. Ти що, збожеволіла? Різко піднялася свекруха. Ні. Марина вперше посміхнулася. Просто повертаю собі те, що належить мені. Марина стояла біля дверей, її серце стукало. Вона намагалася осягнути все, що тільки но сталося. Усе було набагато гірше, аніж вона думала. Спочатку вона була впевнена, що головний винуватець – свекруха, а тепер стало зрозуміло – справжній винуватець – її ж власний чоловік. Вона різко повернулася до чоловіка, а потім подивилася на нього. Я правильно зрозуміла, це ти дозволив Валентині жити там безплатно? Це ти, а не твоя мама? Андрій розгублено знизав плечима. Мама ж попросила, а я думати своєю головою ти не пробував? Голос Марини здригнувся. Свекруха пирхнула. Її самовдоволена посмішка тільки підливала олії у вогонь. Ой, не треба тут все не влаштовувати. Краще б з самого початку запропонували Валентині пожити в твоїй квартирі, а не здавали її незрозуміло кому. Марина засміялася. Голосно, злісно, майже істерично. Тобто ви навіть не приховуєте, що вважали квартиру своєю? Вона перевела погляд на Андрія. А ти? А ти чому мені нічого не сказав? Чому я мала дізнатися про це випадково? Андрій змінився на обличчі. Я просто не хотів сварок. Не хотів сварок? Марина відчула, як у неї починає тремтіти голос. Ти віддав мою квартиру своїй сестрі за моєю спиною, збрехав мені, позбавив нас додаткового доходу, а тепер стоїш як хлопчик і кажеш, що не хотів сварок? Вона різко розвернулася. Все, мені набридло. А ви самі тут розбирайтеся. Ну й чудово, кинула свекруха. Якесь дивне у вас розуміння сім'ї. Марина різко обернулася і подивилася на неї з викликом. Сім'я – це коли чоловік та дружина довіряють одне одному, а не коли чоловік вірний маминому слову більше, аніж дружині. Вона подивилася на Андрія.
який мовчав, як побитий пес. Я додому, а ти залишайся тут, під маминим крилом. Я бачу, тобі тут дуже добре. Свекруха закотила очі, а Андрій тільки винувато подивився на дружину. Марина більше не чекала. Вона різко розвернулася, відчинила двері і пішла. Її пальці тремтіли, коли вона викликала таксі, а думки роїлися в голові. Чи могла вона пробачити Андрія? Чи міг він змінитися? А головне, чи був він справді її чоловіком, чи тільки маминим синочком, який не вміє ухвалювати власних рішень?